Давай подивимось, яка там у нас сьогодні історія і ситуація пов'язана з твоїми грошима. Що у тебе там робиться? Можливо, нам роботу покажуть. Король, король мечів. В тебе з кимось конфлікт. І десятка жезлів. Карти показують, що через якогось мужика, з яким у тебе конфлікти, який на тебе давить, тисне тебе десь на роботі, можливо, це твій чоловік такий. Ну, людина, яка навантажує тебе багатьма проблемами, багатьма завданнями. Тобі треба багато всього виконувати, і це говорить про те, що гроші даються тобі дуже важко. Але для того, щоб заробити важко ці гроші, тобі треба зробити якісь прям побудувати місто власними руками, розумієш? І через цю людину, через цього короля мечів ти не дозаробляєш, ти погано себе почуваєш, ти приходиш ніяка додому і вже нічого не хочеш. Тобі одразу порада, для чого ти працюєш або взагалі спілкуєшся з людьми, які тебе не надихають, а які тебе нагружають. Люби себе, цінуй себе, поважай себе. Ти у себе одна, єдина і неповторна. Працюй, живи, спілкуйся тільки з тими людьми, від яких у тебе літають метелики в животі, від яких ти посміхаєшся.